Бігова доріжка FitLogic T сто два E. Ця доріжка призначена для спортивної ходьби та бігу в домашніх умовах. T сто два E – сучасна бігова доріжка, яку ви можете вільно використовувати, працюючи за столом, дивлячись телевізор, слухаючи подкасти або беручи участь у відеоконференції. Завдяки невеликій вазі двадцять один з половиною кілограмів та надкомпактній конструкції її легко можна помістити під ліжко, у шафу або просто притулити до стіни. Товщина тренажера в найширшій частині складає всього дванадцять сантиметрів. Оскільки бігова доріжка FitLogic T сто два E не має звичної консолі, то керування відбувається за допомогою дистанційного пульта керування, що дає змогу легко налаштовувати параметри тренування, включно із запуском, зупинкою та регулюванням швидкості. Вся інформація з параметрами вашого тренування, швидкість, час, відстань та калорії виводиться на чіткий читабельний світлодіодний дисплей. При своїй легкості та невеликих габаритах доріжка має непогані для свого класу характеристики. За рахунок двигуна з постійною потужністю півтори кінських сили та піковою потужністю дві кінських сили, доріжка плавно та м'яко стартує та має діапазон швидкості від нуль п'яти до шести кілометрів на годину. Рама виготовлена із міцних композитних матеріалів та витримує максимальне навантаження користувача вагою дев'яносто кілограмів. Цілком вся система оберігає ваші суглоби від надмірних ударних навантажень. На біговій доріжці встановлено багатошарове антиковзне бігове полотно розміром сорок один на сто чотирнадцять сантиметрів, виконане з особливого матеріалу, що витримує тривалу експлуатацію. Цікавий та приємний бонус – це вбудований Bluetooth, що дає змогу користувачам підключати свої пристрої для відтворення музики або інших аудіофайлів під час тренування. Доріжку також оснащено вбудованими транспортувальними роликами для зручності її переміщення. Бездоганні матеріали, використані при виготовленні FitLogic сто два E, гарантують виняткову якість, яка витримає незліченні години інтенсивних тренувань.